Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Постійний представник Росії при ООН Василій Небензя залишив залу засідання Ради безпеки ООН, щоб, як він сам заявив, не чути виступу постпреда України Сергія Кислиці. Хоча всі ми знаємо, що насправді він просто не хотів вкотре бути приниженим на весь світ. Та куди ще гірше. У той же час Кислиця, реагуючи на втечу Небензі, висловив сподівання, що невдовзі Росії взагалі не буде в Раді безпеки ООН, де вона незаконно займає місце СРСР як постійного члена цього органу. Я радий тому, що місяці, не роки наших зусиль прибрати Росію з Ради безпеки приносять свої плоди. Принаймні сьогодні посол покинув зараз пораду, але настане день, коли Росії не буде взагалі в Раді безпеки, сказав він. Я шкодую, що Рада безпеки усе ще змушена слухати цього представника, оскільки єдине, що він зробив за майже 8 місяців вторгнення, це громадив брехню за брехнею. На кожному засіданні про кожен аспект агресивної війни, яку замовив його господар у лютому, наголосив Кислиця. При цьому він процитував російського постпреда, який ще на початку запевняв, що метою спеціальної військової операції Росії не є окупація України або заподіяння шкоди місцевому населенню, і що вона не впливає на критично важливу цивільну інфраструктуру. Та усі побачили справжнє обличчя Другої армії світу. До того ж, постпред України розповів членам Радбезу, що внаслідок цілеспрямованих атак з боку Росії, починаючи з 24 лютого, українські правоохоронні органи зафіксували пошкодження або руйнування 51 412 об'єктів цивільної інфраструктури. З 10 жовтня відбулося близько 300 ракетних нападів та атак безпілотників на об'єкти енергетики та іншої цивільної інфраструктури в Київській, Запорізькій, Дніпропетровській, Житомирській, Кропивницькій, Львівській, Полтавській, Вінницькій, Хмельницькій, Сумській, Харківській, Івано-Франківській, Миколаївській, Донецькій областях, зазначив Кислиця. Він наголосив, що пошкоджені або зруйновані майже 40% енергетичних об'єктів України. За його словами, електростанції, центральні теплові пункти, трансформатори, нафтосховища, розподільчі пристрої, повітряні лінії електропередач та інше енергетичне обладнання по всій території країни перебувають під російськими обстрілами майже щоденно. Тож, очевидно, Кислиця назвав ці дії кремлівського режиму тероризмом. Це спроба підірвати нашу рішучість боротися, і Росія зазнає невдачі у цій спробі. Страх перед неминучим провалом домінує в умовах Путіна та його поплічників, сказав він. Кожна ланка цього режиму просякнута кров'ю і пронизана злочинністю. Кислиця не змовчав і про можливу майбутню провокацію ворога і поінформував членів Радбезу про те, що російські терористи свідомо готують підґрунтя для масштабної катастрофи на півдні України, замінувавши греблю та агрегати Каховської ГЕС. За його словами, вибух на ГЕС може призвести до руйнування системи водопостачання значної частини півдня України, а також залишити Запорізьку АЕС без води для охолодження. Щоб не допустити цієї та іншої катастрофи, світ має реагувати превентивно, підкреслив Кислиця. Ми маємо інформацію, згідно з якою РФ готує широкомасштабну катастрофу на півдні України. Якщо російські терористи підірвуть Каховську ГЕС, понад 80 населених пунктів, включаючи Херсон, сотні тисяч людей опиняться в зоні швидкого затоплення. Така атака залишить ЗАЕС без води для охолодження, заявив він.
Зараз необхідно діяти терміново, щоб Росія не мала шансу вчинити ще один акт терору, сказав він. Тож наприкінці Кислиця закликав Радбез ООН встановити на Каховській ГЕС міжнародну місію із спостереження та повернути український персонал із подальшим розмінуванням греблі. Від себе додамо, що Російська Федерація усілякими способами намагається уникнути відповідальності за порушення статуту ООН, але їй це не вдасться. Росія вдається до практики залякування українців чи шантажу інших країн. Проте вся міжнародна спільнота вже давно знає, з ким має справу і проти кого воює Україна. Тому будь-які дії, будь-які спроби, будь-яка агресія з боку РФ рано чи пізно стане фатальною помилкою. Тим самим фіналом, який призведе до повної капітуляції Кремля та розпаду диктаторської імперії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.